Увага! Розшук! За підозрою у скоєнні подвійного вбивства у Шептицькому районі Львівської області правоохоронці розшукують Палія Андрія Васильовича, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, мешканця Шептицького району. Прикмети розшукуваного: вік тридцять шість років, зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів, міцної статури, волосся темне, коротко підстрижене. Особливі прикмети: відсутня половина вказівного пальця на лівій руці, на правому плечі татуювання, ліва нога дещо коротша за праву. До усіх, хто володіє інформацією, що допоможе встановити місце перебування розшукуваного, просимо зголоситись на оперативну лінію сто два або за номером нуль шістдесят сім чотириста дев'яносто шість нуль нуль дев'ять сім. Увага! Не вчиняйте жодних дій для самостійного затримання розшукуваного або схожої на нього особи. Зловмисник може бути озброєний.